Одним з головних завдань Євросоюзу залишається робота тренувальної місії та збільшення кількості підготовлених українських військових. Про це під час візиту до Києва заявив глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Утім, каже він, країни Є С ще не вирішили, чи переносити тренування в саму Україну. За словами Бореля, попередньо Є С хотів підготувати шістдесят тисяч військових, але цю цифру збільшать. Гість з Брюсселя відмовився робити будь-які поспішні судження стосовно новообраного президента С Ш А Дональда Трампа і того, як діятиме його адміністрація щодо України. Водночас Андрій Сибіга на спільній прес-конференції сказав, Київ вибудовує діалог із командою республіканців, яка наступного року зайде у Білий дім. Після телефонної розмови Зеленського і Трампа почалась підготовка і особистої зустрічі лідерів.
Була хороша розмова, це була щира розмова, де відбувся обмін думками щодо подальшої взаємодії. Звичайно, що ми розраховуємо на цей контакт на рівні лідерів. Всіх нас об'єднує єдина мета – це досягнення справедливого миру.